Портрет Тараса Шевченка на стіні та міні-погруддя Пушкіна на шафі, а ще купа математичних фігур, формул та розклад занять. У цьому шкільному класі все звичайне, окрім учнів. Їм не сім-вісім років, а вдвічі більше. І мова тут не про вік, а про термін відбування покарання, адже вони ув'язнені.
Процес самого виправлення в установі розпочинається з першого дня, коли засуджений потрапляє в установу. Перший день, коли засуджений потрапив до установи, з ним працюють співробітники соціальної служби, психологи працюють, з'ясовують всі обставини про людину, з'ясовують обставини, має людина освіту, має людина професію. І з цього дня починається процес залучення його до здобуття середньої освіти.
Навчання у вечірніх класах при Вінницькій виправній колонії номер вісімдесят шість аж ніяк не відрізняється від викладання у загальноосвітніх закладах міста. Відмінним є лише кількість класів. В колонії це два десятих, два одинадцятих та один дванадцятий. Уроки проходять в дві зміни – з десятої по дванадцяту та з другої по четверту години.
Вони розуміють, що ці знання в їхньому житті будуть обов'язково потрібні. Якщо десь якісь прогалини були в житті, які ну, змусили їх потрапити в дану ситуацію, в дану установу, то вони все-таки беруть все для того, щоб потім сюди не повертатися.
На уроки школярів приводять не батьки, а як мінімум чотири охоронці. Та навіть попри сумнівне минуле цих людей, педагоги називають їх дітьми та намагаються вплинути на майбутнє. Тамара Іванівна в колонії викладає вже понад десять років. Пригадує, спочатку було важко, морально.
Стоять е, засуджені під стінкою з двох сторін, і ми проходимо коридор, і в класі нам говорять, що два там, значить, таких, які сидять за зґвалтування, два за вбивство. Ясно, що ми не знали цих людей, не знали, як себе вести з ними, але поступово, поступово ми зрозуміли, що це ж е, ті ж самі молоді люди, які колись в житті зробили помилки, яким треба просто допомогти змінити своє життя на краще.
Вчителька проводить урок історії. Учні переглядаються між собою та помітно нервують. Не через те, що чогось не довчили, а тому, що приготували сюрприз – до Дня вчителя. Хтось теплі слова, а хтось й пісню.
Пусть голова моя седа, и только грусть мои года, мои года, мое богатство.
По закінченню навчання у цій школі ув'язнені отримують атестати державного зразка. Проте розуміють, це не змінить минулого та не подарує свободи, якої тут так бракує.
Я еще вернусь, и, может быть, меня встретит верная жена. Только очень жаль, что не забыть то, чему учила нас тюрьма. Я готов пройти и этот путь без поддержки ветреных друзей. Только очень жаль, что не вернуть ярких красок юности моей.
Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».